Зеленський шановне панство. Ми запрошуємо піднятися на сцену його превосходительство президента України Володимира Зеленського для його промови. красно дякую, пане президента, нікосе дякую за запрошення взяти участь в цій церемонії за наші попередні зустрічі. Ми вдячні так само дані за її головування. І ми хотіли підкреслити, що поважаємо його суверенність і територіальну цілісність. Ми вітаємо Кіпр з переняттям головування в раді ЄС. і Ми так само поважаємо територіальну цілісність і суверенітет. Ми Хочемо в Україні, щоб і наша територіальна цільність і суверенітет поважалися пане Нікосе Урсуло Антоніо. Дякую, Майя. Радий і тебе бачити. Я радий бути тут в той час, коли Республіка Кіпр приймає головування в Європейському Союзі, і ми. Багато чого чекаємо від цього головування для України. цей момент дуже важливий, так само як і для Кіпру. бо і Кіпр і досі розділений, але хоче побудувати міцний мир в Європі. Так, є країни невеликі за розміром, але ті, що здобули голос в багатьох європейських інституціях, ми вбачаємо в цьому символізм Європи. Кожна нація заслуговує на те, щоб бути ревправним учасником європейського союзу. Власне, це і робить Європу мирною і стабільною. Європа теж хотіла б бути заслуговує на те, щоб бути частиною спільного європейського дому. І ми сподіваємося, пане президенте, що ваше головування допоможе в цьому процесі. Ми з ні, саме говорили про те, що Україна залишатиметься одним із пріоритетів роботи Республіки Кіпр на чолі Ради Європи, і ми сподіваємося, що всі кластери перемовин будуть одночасно відкриті для України і для друзів наших з Молдови. під час вашого головування. Ми сподіваємося побачити початок. Українські імплементацію пакета допомоги Україні, що допоможе зміцнити нашу стійкість і стійкість усієї Європи. Дякую, Урсуло, і дякую, Антоніо. Дякую вам за вашу підтримку. Дякую усім лідерам європейським за рішення. Дуже важливі рішення, що ухвалили вони для того, щоб порятувати. Україну врятувати Європи механізм розроблений, спрямований на те, щоб подолати виклики, а не створити нові проблеми. Ми робитимемо з нашого боку все, що залежить від нас, в процесі перемовин для того, щоб Якихось надмірних вимог не висунували до України в той самий час, коли Кіпр розпочинає головування в раді ми відзначаємо те, що перемовини досягли нового рубежу разом з нашими європейськими партнерами, звісно, сполучених штатів усіх учасників коаліції рішучих того розуміння, що ця війна може завершитися ще під час вашого президентства. Ми всі розуміємо, як. Такі війни якось ця агресивна війна Росії проти України, проти наших людей, проти нашого народу. Має закінчитися. Коли закінчиться війна, прийде мир Європейський союз відіграє ключову роль в підтриманні Цього процесу дякую вам за ваше охочесть нас підтримувати санкції проти Росії, підтримка України, зміцнення її обороноздатності сприяє нашій здатності долати ворога новий пакет готується. Багато кроків вживаються для того, щоб завдати удари тіньовому флотові Росію. Бо кожен долар, що втрачає Росія, вона втрачає як агресор. Дуже важливо, щоб ми далі підтримували підтримку не лише в нашій обороноздатності. Але в нашій дипломатії все це рісент Ми хотіли відзначити ваш нещодавний приїзд до України, пане президенте, і ту єдність, яка характеризує Європу, коли ви перебираєте головування в ній. Я думаю, що Програму вашої діяльності сприятиме зміцненню Європи багато чого залежить саме від вас, пазе-президент. Ми переконані, що разом з вами, разом з Кіпром з іншими державами-членами, ми зможемо працювати продуктивно. Я хотів би зичити успіхи вам на чолі Європи і люди в нашому континенті побачать, що майбутнє може бути більш мирним, стабільнішим, безпечнішим, аніж воно together. є сьогодні. Я вірю в те, що разом ми можемо створити дуже важливі гарантії для миру, and безпеки and для your... нашого народу Ukraine's і для всієї Європи. Українське членство в Європейському Союзі дуже вам дякую.